Розпаковка цифрового отоскопу іншої моделі. Попередню ви вже дивились. Зараз трошечки інша форма. Перевіримо якість. Знову ж таки, традиційно будемо перевіряти на нашій медсестрі Лізі. А в неї вушко абсолютно нормальне. Зараз покажу вам, яка тут чудова якість. Ну, тільки спеціалісти зможуть зрозуміти, що тут відбувається. Попередньо скажу, що це варіант норми, тобто в Лізи абсолютно нормальне вухо. Е, такий запис, цифровий знімок, ви можете відправити лікарю, сімейному терапевту, лору, будь-який. Це допоможе поставити правильний діагноз. Цей прилад коштує нормальні гроші, тобто він не супердорогий, ви можете собі його дозволити. Але це вже буде не пальцем в небо, тобто вже діагнози будемо ставити більш об'єктивно. Може бути нюанс, що в пацієнта є сірка, то вам треба буде подивитись моє е, минуле відео, як промивати вушну сірку, бо якщо нема візуалізації проходу, то ми відповідно нічого не побачимо. Друзі, користуйтесь такими цифровими гаджетами, це допоможе боротьбі медиків проти антибіотикорезистентності, тобто щоб антибіотик не призначався даремно. Так що рекомендую вам такий прилад, ми його провірили, протестували. Бомба!